Від першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про скликання вісімдесят шостої позачергової сесії Яворівської міської ради восьмого демократичного скликання третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині в приміщенні сесійного залу Яворівської міської ради. Шановні депутати, прошу обставити карточки. Зараз будемо проходити реєстрацію. Прошу, займіть свої місця. Шановні депутати, проходимо реєстрацію. двадцять п'ять за, кворум необхідний для роботи. Є. Засідання вісімдесят шостої позачергової сесії Яворівської міської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати хвилиною Мовчання загиблих героїв України. Дякую. У міжсесійний період свої дні народження святкували депутати Яворівської міської ради. двадцять шостого одинадцятого Грабовський Андрій Іванович, двадцять сьомого одинадцятого Франків Наталія Олександровна, третього дванадцятого сьогодні свій шістдесятилітній ювілей відзначає Бесага Микола Іванович. Здоров'я, Божого благословення, миру і міцного здоров'я. Шановні депутати, для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Сьогодні лічильники пропонується Крупенко Олександр Віталійович і Носте Степан Ярославович. Шановні депутати, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. двадцять чотири за, пропозицію підтримано. Шановні депутати, вам є запропонований порядок е, денний і пропонується включити в порядок денний три питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної е, ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій на території Яворівської міської ради, Крижовецький старостинський е, округ. Це йдеться мова, ми давали дозвіл е, на ділянку, але вже пройшов час, майже вже два місяці. Е, орендар не платить ніякої оренди, потрібно затвердити, укласти додаткову угоду до договору або далі сплачував е, оренду. І по тому ж питанню про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, право проїзду на транспортному засобі на, по напрямку е, шляху на користь Т З О В Леопорт. Йдеться мова, тоді теж були е, зауваження до обирання, е, доїзду до другої ділянки, яка відділяється. Е, наклали сервітут, і сьогодні той Сервітут також затверджуємо. І третє питання включити у порядок денний про прийняття земельної ділянки із земель державної власності в комунальну власність. Це є комунальна земля, де є біля міської ради статистика, земля біля статистики, яка є у державній власності, є напрацьовані документи, де з державної передається у комунальну. Приймаємо її у комунальну власність. Це є три питання, які пропоную включити у порядок денний. Е, шановні депутати, порядок денний, порядок денний ставлю за основу. Чи є в кого зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. двадцять сім за, за основу прийнято. Тепер ставлю по черзі. Включити в порядок денний про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та видобувних операцій на території Яворівської міської ради, Краковецький старостинський округ. Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Пропозицію на голосування включити в порядок денний. двадцять сім за, рішення підтримано. Наступне питання включити пропозицію в порядок денний про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, право проїзду на транспортному засобі, засобі по наявному шляху на користь Т З О В «Леокорп». Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. двадцять сім за, пропозицію підтримано. І третє, останнє, включити в порядок денний про прийняття земельної ділянки із земель державної власності в комунальну власність. Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
двадцять сім за. Пропозицію підтримано. Ставлю порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати. двадцять сім за. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про, про відміну електронного аукціону за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій з продажу нежитлової будівлі загальною площею сто вісім і три квадратних метра за адресою Львівська область, Яворівський район, селище Немирів, вулиця Івана Франка, будинок один. Прошу, Катерина Василівна.
Шановні депутати, відповідно до закону України про приватизацію державного і комунального майна, абзацу першого пункту дев'яносто другого порядку проведення електронних аукціонів для продажу об'єктів малої приватизації та визначення додаткових умов продажу, враховуючи необхідність захисту майнових інтересів територіальної громади та забезпечення максимальної ефективності використання об'єктів комунальної власності, пропонується даним рішенням відмінити електронний аукціон за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій з продажу об'єкта малої приватизації нежитлової будівлі з загальною площею сто вісім і три квадратних метри за адресою Львівська область, Яворівський район, селище Немирів, вулиця Івана Франка, будинок один, призначений електронною торговою системою на четверте грудня двадцять п'ятого року. Відділу Ж К Г опублікувати в електронній торговій системі це рішення не пізніше робочого дня наступного за днем його прийняття та визнати таким, що втратило чинність рішення Яворівської міської ради Львівської області від тридцять першого жовтня номер дев'яносто шістдесят шість про приватизацію шляхом продажу на електронному аукціоні нежитлової будівлі.
Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. двадцять сім за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Яворівської міської ради Львівської області від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімдесят три дев'яносто шість про бюджет Яворівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Ірина Теодорівна.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонуються зміни до місцевого бюджету. Йде мова на збільшення дохідної видаткової частини на загальну суму два мільйони сімсот тридцять тисяч.
Е, Із них за рахунок перевиконання дохідної частини е, по загальному фонду на суму мільйон двісті двадцять вісім. Е, Пропонується внести зміни до збільшення видатків на е, трансферт О С Б Б по вулиці Маковея, сорок один на погашення заборгованості з капремонту даху е, в сумі п'ятсот тисяч, е, а також направити сімсот тисяч для проведення видатків стимулюючого характеру, а саме премії, виплата е, працівникам медичних зак- е, наших двох медичних закладів Яворівської лікарні центральної і Немирівської центральної лікарні в розмірі двадцяти п'яти відсотків е, від посадового окладу. Крім цього, двадцять вісім тисяч направляється на виготовлення банерів для вшанування героїв. Е, На суму мільйон п'ятсот дві тисячі е, пропонується внести зміни за рахунок надходження авансового внеску від продажу землі в сумі двох тисяч на проведення експертної грошової оцінки цієї, цих земель, які будуть підлягати продажу, а також направити півтора мільйона на трансферт О С Б Б по вулиці Маковея, сорок один. Крім того, запропоновано здійснити перерозподіл планових, е, кошторисних призначень за загальним і спеціальним фондами, е, в межах головних розпорядників, а саме по Яворівській міській раді, по відділу освіти, по відділу культури. Е, Дані показники, вони, е, відображені були у вас в табличному варіанті, були погоджені бюджетною комісією, внесені деякі зміни, скориговані, е, тобто пройшли бюджетну комісію.
Чи є зауваження, пропозиції? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. двадцять сім за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Яворівської міської ради Львівської області від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімдесят три дев'яносто сім про затвердження напрямків діяльності та заходів місцевих програм Яворівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Товариство, чи є е, е, потрібно доповідати по цьому питанню, бо то стосується тих змін, які ми прийняли.
Вносимо зміни до шести програм, е, за рахунок надходжень.
Ставлю дане питання на голосування.
Дякую.
двадцять п'ять за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій на території Яворівської міської ради, Краковецький старостинський округ. Прошу, Ольга Олексіївна.
Доброго дня, шановні депутати. Дана земельна ділянка, яку Здійснено поділ, знаходиться це земельна ділянка комунальної форми власності. Ділянка знаходиться в оренді е, Леопорт е, Краковець. Е, На підставі попередньо прийнятого рішення сесії міської ради щодо надання дозволу на поділ земельної ділянки було здійснено такий поділ. Відповідно, даним проектом рішення ми затверджуємо поділ земельної ділянки, а також уповноважуємо Яворівського міського голову щодо укладання додаткової угоди. Тим самим буде укладено дві, е, два договори оренди е, на- з Леопорт, з Леопортою.
Чи є зауваження, пропозиції?
То їхня земельна ділянка вони ділять, так?
Це їхня земельна ділянка, яка на даний час є в оренді.
Так.
То було, що на попередній черговій сесії.
Так.
Що воно так все пішло?
А ще не були всі готові документи. Були зауваження. Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. двадцять чотири за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, право проїзду на транспортному засобі по наявному шляху на користь е, Л- е, Т З О В «Леопорт». Прошу, Василь два слова.
Е, В зв'язку з тим, що на одну земельну ділянку, яка була поділена, не було встановлено містобудівної документації заїзду, було розроблена технічна документація щодо встановлення такого сервітуту. Сервітут – це є право проїзду проходу через земельну ділянку. В зв'язку з тим ми затверджуємо цей сервітут і буде визначено в кадастрі сервітут як проїзд через земельну ділянку комунальної форми власності, яка буде в оренді Леопорт. Е, Площа триста, понад триста квадратів, квадратних метрів, триста шістдесят шість.
Рішення на сервітут ви давали?
Е, Рішення на сервітут ми не давали. Це буде безкоштовний.
Яке має значення? То комунальна ділянка, як можна технічно розроблятися без рішення на надання дозволу?
Е, Даний, даний сервітут, він е, відповідно до закону, відповідно до, е, ну, до закону він виготовляється, тільки але сесію затверджується.
Нема такого. Комунальна ділянка є дозвіл і є затвердження. Іншого не буває.
Буває. Ну, ро-
Що зараз буває?
так, це технічна документація щодо встановлення меж земельної ділянки.
Я добре,
Тобто там, там по факту, дивіться, там по факту є заїзд, але цей заїзд не був.
Оля, іншого не буває. Комунальна ділянка. Як хтось може робити сервітут на чужій землі?
Це наша, це наша комунальна, так.
Комунальна це наша. Ми даємо дозвіл, робиться технічка і затверджується. Не затверджується, тому що не було дозволу.
Ні, дивіться, по факту це заїзд є, і це є комунальна ділянка. І ми робимо, ми не робимо відведення тої ділянки, ми робимо, встанов- встановлюємо той, той, той заїзд, ту ділянку і затверджуємо її як сервітут. Щоб в кадастрі був визначений як сервітутне користування, право проїзду, проходу. Закон так дозволяє.
Чи є пропозиції?
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Мирославівна. Мирославівна. Бастуєте? Бастуєте, Мирославівна?
двадцять п'ять за, рішення прийнято. Наступне питання про прийняття земельної ділянки із земель державної власності в комунальну власність. Чи є зауваження? А, прошу, Оля Василівна.
Шановні депутати, до нас звернувся департамент архітектури щодо прийняття даної земельної ділянки. Оскільки є розпорядження адміністрації, Львівської обласної адміністрації щодо розгляду на сесії питання, питання щодо прийняття даної земельної ділянки. Земельна ділянка є державної форми власності, перебуває в оренді з, перебуває в оренді з обласною державною адміністрацією з метою передачі в комунальну власність. Нам необхідно прийняти рішення щодо прийняття даної земельної ділянки. Тим самим ми повноважимо голову підписати акт прийому передачі даної земельної ділянки і реєструємо її за комунальною формою власності міської ради.
Чи є зауваження пропозиції?
Е, а яка тут земельна ділянка? Де вона?
Це є земельна ділянка колишньої статистики. Вона була в постійному користуванні статистики як державної форми власності, тому вона була і залишена як державної власності. Зараз необхідно підписати акт прийому передачі, прийняти рішення щодо прийняття даної земельної ділянки.
Ігор Андрійович, можна? Там е, ззаді аптеки, е, зараз що є біля міської ради, є таке подвір'я, внутрішній дворик, так?
Угу.
Туди передбачений заїзд, там йдуть комунікації і інші речі. То воно залишається все.
Е,
Там ззаді понабудовували, хто що хотів. Як завжди в нас, в Яворі.
дивіться, То не про ту ділянку. Ця ділянка була сформована ще статистикою. І вона є сформована, я так розумію, тільки, ну, е, заїзд вам цей не охоплює, який для подвір'я. Так, це прибудинкова територія.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Не працює. двадцять шість за, рішення прийнято. Шановні депутати, у зв'язку з вичерпанням питань порядку денного пропоную вісімдесят шосту позачергову сесію вважати закритою.
Ще не вмерла Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.